Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, і це нове відеоролик. І сьогодні я буду будувати Сільпо у Minecraft. Ну а перед початком цього відеороку хочу попросити поставити вподобайку та підписатись на мій канал, тому що я захворів і це буде найкраща підтримка для мене. Ну а я починаю цей відеоролик. Стій! Ну а перед тим як я почну будувати Сільпо, хочу вам сказати, що в мене є мій телеграм-канал, куди я кожен день викладаю інформацію про те, де я, що зі мною, коли вийдуть відеоуроки, чи вийдуть вони взагалі. І інколи я в телеграм-каналі проводжу стріми. І, друзі, в мене нещодавно з'явився мій Twitch, де я теж інколи стрімлю. Тому усі посилання будуть знизу, під описом цього відроку. Переходьте, підписуйтесь. Друзі, ось ми в торговельному залі першого поверху магазину Сільпо. І давайте для початку я вам покажу, що я зараз буду будувати. Друзі, як ви бачите, в мене в інвентарі знаходяться ці речі, які мені зараз потрібні будуть, щоб побудувати в торгівельному залі все те, що необхідне. Коротше, той, хто дивився мій відеоролик про АТБ, вже здогадався, для чого я буду використовувати ось ці от речі. Друзі, і давайте для початку я побудую огорожу, яка буде відділяти ось цю от зону від ось цієї. І взагалі ось цю от прохідну зону. Тому давайте раз, два, три. Раз. І давайте ось так от побудую. Якось ось так. Відділю цю зону. Добре, зараз приміню свій ахаляй-махаляй. І так, друзі, як ви бачите, вже побудувалась стінка. О, давайте, до речі, зараз трішки ось тут доробимо. Це просто вже спеціально зробив так, щоб вже було готове, щоб менше мені будувати у відео. Ось, до речі, тут є другий поверх. Ось це от зона кас. Ось це, от, до речі, покажу в кінці відеоролику. І так, давайте будувати ось ці от прилавки. Першу. І ось так, як в минулому відеороку я будував АТБ. Він навіть трішки нагадує АТБ, якщо не назва, то він більше схожий навіть на АТБ. Але так як АТБ вже є, я побудую Сільпо. А якщо вам сподобається ця рубрика, то в наступному відеороку я побудую вам Варус. Так, я вам побудую саме Варус. Так, давайте ще сюди, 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 сюди і... Оп, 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 оп. Підлітаємо. Опа. Чи назис? О, я ж тут ще не добудував. Раз. Раз, два, три. Хопана. Та-та-та-та-та-та-та-та. О, прикольно вийшло, до речі.
Ось сюди ще можна було щось зробити, але, як ви бачите, воно не дуже буде сюди підходити. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Оце так. Прикольно. В мене вийшло. Давайте ще тут, до речі, зробимо. Тут все добре. О, прикольно вийшло. Ось тут треба буде ще зробити ось таку от, таку перегородку. Так, давайте сюди ще пізніше повернемось. Ось тут я вже можу прибирати ось цю сторону. Давайте перейдемо на другий поверх. Тут робимо так само. І так, друзі, як ви бачите, я вже зробив на другому поверсі стенди. Так, тут через те, що мало місця, я тут зробив трішечки менше стендів. Так, а ну-ка, давайте заглянемо в інвентар. Опа! Бочка. І ще світильники. Так, друзі. Зараз я буду будувати ось такі от штуковини, по типу як в магазинах, знаєте, де овочі лежать, фрукти, якась фігня. Ну, ви зрозуміли, коротше. Ні, це вже багато, напевно. Так, давайте, напевно, зараз зробимо ось так от. Сюди ще поставимо бочки. Це, по типу, будуть в нас холодильники ось це от. Ось так от ще можна. І ось так от. До речі, в мене прикольно виходить. Або, знаєте, як можна ще на один змістити? Ну, прийти можна. Так, вузько, але можна. І ось тут от зробити. Зараз я вам покажу, що я хочу зробити. Але це тоді доведеться трішки зменшити. Ось таку от я хочу зробити штуку. Опа. Ось так от. О, прикольно вийшло. Навіть можна було і залишити. Тоді зараз я ось тут от трішечки виправлю стенд. Опа, ось таке от вид на вулицю. Так, я ще не прибирав йолку. А удома, до речі, вже прибрав. Бо в мене просто в комнаті не вистачає місця. Ось так от у нас вийшло, і давайте ще зробимо освітлення більше. І можна, до речі, ще й сюди зробити світло. Саме ось сюди, от куди падає. Воно буде падати. О, можна ще, до речі, ні, стенди ці не буду. Так, на першому поверсі я ж не робив цього. Ні-а, не робив. Давайте ще сюди. Ось сюди я просто поставлю. І давайте ж посередині. Ні, тут посередині буде замало місця. А, освітлення ж треба ще зробити, щоб було все на вищому уровні.
Ось так уже можна зробити. А ось тут, то, до речі, можна ось це от підсвітити. Можна підсвітити. І переходимо до каси. І так, друзі, як ви бачите, я вже побудував першу касу через те, що мені треба було перевірити, чи є тут місце взагалі для каси. І давайте зараз побудуємо другу касу. Ось сюди я ставлю. А, не сюди я ставлю сундук, вибачте. Ось сюди от. І ось сюди от ставлю ось ці от блоки, як вони називаються, полірований черніт. І сюди нажимна плита із полірованого черниту. Така от вийшла в нас маленька каса. Не забуваємо про сидушку, щоб було де сидіти. І так само робимо на другому поверсі. Піднімаємося, це все ми ламаємо, воно нам не потрібно. І тут робимо так само. А саме. Ось тут сундук. Раз. Тут навіть поставимо сундук. Раз, два, три. Монітор, плита, сидушка, огорожа. Раз, два, три. Блок ставимо. Сундук. Готово. А ось тут навіть можемо побудувати ось таку відділяючу стінку. Таку от перегородку можемо побудувати. І в нас готова каса. Друзі, ну якщо ви додивились до цього моменту, то вітаю! Ви зараз побачите, що це за двері. Давайте спустимось на перший поверх навіть. Ось так от. Ось ця двері. І читаємо вивіску для покупців магазину Сільпо. Оце от ліфт для покупців магазину Сільпо. Тобто тут просто йде підйом на другий поверх. А тут читаємо для підйому на поверх ресепшену будинку. Там потрібно було. І ось тут у нас запарована двері. Ось дивіться, я не можу її відкрити. Але тут в мене є пароль, який я вам не покажу. Відкриваємо двері. Точніше, двері. Заходимо, піднімаємось. Хопана. А це в нас що? Другий поверх. Ой, а це що в нас? Хопана, ресепшн. Ось цей ресепшн. Ось тут от піднімаємось вже, ну, це взагалі ж рахується четвертий поверх. Я таки залишу тут усе. А це в нас вже тут, ну, по типу жила кімната, усе таке. Тобто ось тут, бачите, хопа на другий поверх в нас. Тому ось так от в мене вийшло побудувати Сільпо. Довелось трішки змінити архітектуру будинку, але суть взагалі не міняє. Друзі, і під саме кінець я вирішив залишити вам найцікавіше. І це вивіски Сільпо. С, І, Л, м'який знак, П, О. Сільпо! Ось така от вивіска Сільпо в нас є тепер.
І я можу тепер сказати, що я побудував Сільпо у Minecraft. Друзі, отже, відеоролик підійшов до кінця. Дякую вам всім, хто дивився даний відеоролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Для мене це буде найкраща підтримка через те, що я захворів. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого. Рухами свого і смівого.